Вітаю вас на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – пряма мова, діалог. Спочатку перевірте домашнє завдання, відкрийте ваші зошити і подивіться, як ви впоралися з домашнім завданням. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про пряму мову та діалог, визначите, які потрібно ставити розділові знаки. А спочатку запишіть сьогоднішню дату і пригадайте, яке речення називають складним, яким зв'язком можуть поєднуватися частини складного речення. Та наведіть приклад складного речення зі сполучниковим зв'язком. Тож складне речення має не менше двох граматичних основ, а частини складного речення можуть поєднуватися двома способами. За допомогою сполучників та інтонації, це складне сполучникове речення, а можуть без сполучників, а лише за допомогою інтонації. Це складне безсполучникове речення. Відкрийте, будь ласка, підручник, сторіночка 18-19. Зверніть увагу на вправу першу. Поміркуйте, в якій колонці за допомогою мовних засобів краще передано атмосферу і динаміку живого спілкування. Визначте, завдяки чому досягнуто такого ефекту. Запам'ятай, пряма мова – це точно передане висловлювання певної особи. Покупець запитав у продавчині, чи є у вас трембіта? Згадайте правила вживання розділових знаків за схемою. П означає пряма мова, А – слова автора. Зверніть увагу на схеми речень з прямою мовою. Запам'ятайте їх, будь ласка. Діалог – це розмова двох осіб. Перед кожною реплікою ставимо тире. Вони можуть супроводжуватися словами автора. У такому разі використовуємо ті самі розділові знаки, що й при прямій мові, але без лапок. Перепишіть речення вправи другої та розставте в них розділові знаки. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевір себе.
Наступна вправа. Визначте, які розділові знаки потрібно для оформлення діалогу. Усно. Перевірте себе. І творче завдання. Складіть усне висловлювання на тему «Моя залежність від соціальних мереж або комп'ютерних ігор». Або ж залежність мого чи моєї знайомої чи знайомого від соціальних мереж або комп'ютерних ігор. Використовуйте пряму мову і невеликий діалог. Наша рубрика щодо культури слова. Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Неправильно говорити «зійти з розуму», правильно буде сказати «з'їхати з глузду». Неправильно втратити свідомість, правильно сказати занепритомніти або зомліти. Неправильно приходити в голову, а правильно спадати на думку. І закріпимо вивчене. Увідповідніть речення за його схемою. З одного боку в нас у табличці є речення, а з іншого схема. Будь ласка, віднайдіть до кожного речення свою відповідну схему. Поставте відео на паузу і попрацюйте, потім перевіримо. Перевірте себе. І оберіть цукерку. Ваш настрій від сьогоднішнього уроку. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підручник, сторіночка 19, вправа 7. Вам потрібно переписати речення та розставити в них розділові знаки. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні все. Я вам бажаю успіху і буду чекати на ваші виконані роботи. Бувайте!